Смена, ви не тільки героїчна постать у новітній історії України, а ще й мабуть найзагадковіша постать. Дипосіму, що почали з компліменту, далі буде жесть. Слушаю німець <гум> Семен Семенченко. Це псевдонім. Чому саме таке ім'я і прізвище? Ну а чому Екатерина Катерина Сачі? Це моє справжнє ім'я. Ну я зрозумів, що Україні нужен Семен Семенченко, і голос <гум> вищий сказав мені – да. Тобто, ви Семен Семенченко і у паспорті тепер Я проголосував. Я пошов по стопам Чегівари, тільки вирішив юридично всю то. У вашій біографії є дуже цікава сторінка. Це ваша вища освіта. Ви чотири рази пробували, але не отримували вищу освіту. Що вирішили, що не отримав вище образование? Я не отримав диплома. От, от у вас є диплом? вам Ну як і всім основним жителям країни. Ви навчалися на вищих режисерських курсах у Віку у Москві. Я зібрався поступити після того в Лондон Фільм Скул. Тобто я і брав знання. Я їх отримав. Но пішли діти. Вот, без всякого диплома. Ну, пошли. Значит, і поэтому у меня, как у любого мужчины семейного детьми, начался период тяжкий труда. У вас четверо дітей, це правда? Троє. Будуть скоро четверо. А скоро з'явиться четвертий на світ? Істина, десь то рядом. Десь, десь посередині. Ви були бізнесменом. Після Майдану, коли почалася війна, ви очолили батальйон. Як дружина все це пережила, зважаючи на те, що ви натякнули, що вона зараз при надії? Якщо чесно, то вначале я повела себе як абсолютно будь-який нормальний чоловік. Чому б там, не більш спокійну життя вибрати? Чому б, наприклад, дійсно не бути як всі? Ну, це тоді ще, коли війна не запалихала. Тоді ще багато не розуміли, чому це все йде. Потім підтримала і зараз є моїм допомогою. Она сейчас создала организацию жены матерей. Это помощь пленным, помощь семьям погибших, раненых, то есть сбор средств, отправка на лечение и прочее. То есть, я считаю, что поддерживает меня. Угу. Ну, видно, что поддерживает. Ты поддерживаешь меня?